Привіт, друзі! Сьогодні готуємо овочеве асорті на зиму без стерилізації та зайвого клопоту.
Дуже просто, дуже швидко і нереально смачно. Що нам потрібно? Всі овочі, які ви любите і що у вас є під рукою. Сьогодні у мене в баночку підуть огірочки, помідорчики. Ось гляньте, знайшла такі патісончики, їх туди ж, можете кабачок порізати. Далі будемо додавати перчик солодкий, перчик гіркий. Далі наш, нарізану ось так цибульку, ось так прямо нарізана грубо помите, все вимите, все висушене, е, часничок. Далі, е, зелень, яка у вас є? У мене сьогодні є кріпчик, е, далі е, смородина, листочки і порізаний ось так е, хрен. Далі, що ще? Лаврушечка, звичайна, і суміш перців. Все. Е, так, а, ще є у мене ось такий базилікчик, дам трошечки базиліка. Ви даєте все, що вам це. Тут саме головне маринад і розрахунок по банкам. Скільки накладемо банок, тоді будемо вираховувати, скільки нам потрібно маринаду. Ну що, поїхали? Банки у нас гарно вимиті. Перевернула, стекла е, вся волога. В общем, е, банки гарно вимиті, не стерилізуємо нічого. Так, і що ми даємо на дно? Спочатку викладаємо, я отак зразу ставлю баночки і зразу швиденько е, викладаємо. Так, спочатку зелень. У нас хрін пішов быстренько, отак в кожну баночку. Так, щоб нічого не забути. Так, кріпчик пішов. Ось так. Так, ось так, базилік пішов. Не любите, не додавайте. Це ж таке, додаємо тільки те, що ви любите. Так, смородина. Так, тепер пішов у нас перчик. Оце обов'язково. Перчик духмяний і горошком, це обов'язково. Я ніколи не рахую, отак, загрібла і поклала. Так, далі. Лаврушечка. В такі в півторашки по дві, в літрові один досить. Так, тепер пішов часничок, ось так, нарізаний грубо, ось так. Прямо в полторашки по дві, тут по одной. Так. Бачите, дуже швидко. Тепер пішов цибулька, пішла ось так. Так. Перчик пішов. Боже, це така смакота. Зробіть обов'язково. Це нереально смачно. Так. Ну, власне, і все. Тепер накладаємо огірочки. Огірочки, дивіться, я помила, плодоножки обрізала з обох боків. Ось так. І накладаємо тепер. Ось стільки красоти у нас з вами вийшло. Тепер перший раз заливаємо окропом. Ми будемо заливати два рази кип'ятком і третій маринадом.
Все, залишаємо наші баночки на двадцять хвилин. Так, дивіться, минуло двадцять хвилин. Зливаємо цю водичку, але зливаємо в миску, в якусь миску, щоб виміряти, скільки у нас тут е, літрів, на, е, наскільки нам треба готувати маринад. Так. Отак зливаємо, а потім мірним стаканом все вимірюємо. Боже, як це пахне. Угу. Маринад будемо готувати на оцій воді. Вона дуже ароматизована, просто прелість. У мене вийшло, до речі, я другий раз заливаю кип'ятком, три з половиною літри рідини. А я буду готувати на, дивіться, порція це півтори літри. Дві порції це три літри. І в мене ще половинка. Ну, я вже вирахую, скільки мені потрібно. Тобто відталкуємося, відштовхуємося від півтори літри. Так, минуло ще двадцять хвилин. Цю воду з баночок ми виливаємо геть і заливаємо маринадом і закручуємо. Так, я даю вам на одну порцію, на півтора літра води даємо чотири столових ложки цукру з горкою. чотири. чотири. Далі на півтора літра води дві з горкою солі. І як закипить, даємо вісімдесят мілілітрів оцту. На одну порцію, на півтора літра води вісімдесят мілілітрів оцту. Так, минуло ще двадцять хвилин. Цю воду з баночок ми виливаємо геть і заливаємо маринадом і закручуємо. І так, зливаємо водичку геть, заливаємо маринадом. Вкриваємо і укутуємо пледом до повного охолодження.
Ось так просто і швидко ми приготували смачне овочеве асорті на зиму без стерилізації. Хрумке, яскраве, ароматне, справжній скарб у кожній банці. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити лайк, підписатися, написати коментар, щоб не пропустити нові смачні ідеї. До нових смачних зустрічей! Миру вам, щастя і всього найкращого!